Всім привіт та доброго здоров'я! Пропоную приготувати салат швиденький, він дуже простий і смачненький. Такі інгредієнти знайдуться в холодильнику кожної господині. Перш за все, злегка збиваємо яйця з дрібкою солі та молоком. Розігріваємо трішки олії та випікаємо млинець, обсмажуючи його з двох сторін під накритою кришкою. Готово, хай охолоняє. Соломкою нарізаємо ковбаску будь-якого виду, солодку цибулю півкільцями дуже тоненькими та огірок смужками. Яєчний млинець охолов, його також нарізаємо смужками. Найзручніше це робити ось таким фігурним ножем. Всі інгредієнти готові. Потрібен ще консервований горошок, півбаночки та зелень за бажанням. Викладаємо всі інгредієнти в глибоку салатницю. Кількість майонезу регулюємо за своїм смаком. Також за смаком додаємо сіль та перець чорний мелений. Акуратно перемішуємо. Готово. Для подачі я перекладаю салат у роз'ємне кільце. Трішки втрамбовую його. Залишилося притрусити тертим твердим сиром. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!